З червня дві тисячі двадцять другого року Харківський науковий ліцей «Обдарованість» став рятівною базою для тих, хто змушений тікати з небезпечних районів Харківської області. Понад тридцять тисяч людей знайшли тут розуміння, підтримку та надію у найважчі часи. Переважно це сім'ї з маленькими дітьми та люди похилого віку, які залишили свої домівки. Для того, щоб створити їм хоча б мінімальні умови для комфортного життя, були необхідні матраци, подушки, теплі ковдри, рушники та постільна білизна. На допомогу прийшли ЮНІСЕФ та забезпечили В П О всім необхідним. Дякуємо партнерам за швидку реакцію та підтримку наших людей.
Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» спільно з нашим партнером, Дитячим міжнародним фондом ЮНІСЕФ, передав до транзитного центру евакуйованих осіб матраци, подушки, рушники та постільну білизну.
Дякуємо велике за цю допомогу. Це вкрай важливий ресурс для того, щоб щоденно люди, які зупиняються в нашому пункті короткотривалого перебування, могли отримати чистий постіль і спокійно переночувати.
Пам'ятайте, наша допомога завжди поруч.